Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Рослини вміють читати думки. Отже, частина друга. Кліф Бакстер також виявив, що між рослиною і її господарем існує особливий зв'язок, який не слабшає на жодних відстанях. Використовуючи синхронізовані секундоміри, Бакстер помітив, що рослини реагують на його думки, коли він перебуває в іншій кімнаті, на іншому кінці коридору і навіть у сусідньому кварталі. Тоді він від'їхав від свого офісу на 25 кілометрів, а коли повернувся, то виявив, що його рослини бурхливо відреагували саме в той момент, коли він вирішив до них повернутися. Потім Бакстер поїхав читати лекції по всіх Сполучених Штатах. Він розповідав про свій перший досвід 1966 року і показував слайд того самого драконячого дерева – драцени. Рослина, яка, як і раніше, жила в його робочому кабінеті в далекому Нью-Йорку, незмінно реагувала щоразу, коли він показував слайд із її зображенням. Налаштувавшись на певну людину, рослини здатні підтримувати з нею постійний зв'язок, навіть якщо вона загубиться в багатотисячному натовпі. Напередодні Нового року Бакстер вирушив у самий центр Нью-Йорка із записником і секундоміром у руці. На вулицях була неймовірна тиснява. Бакстер зазначав у своєму блокноті, що з ним відбувається. Ось він іде, біжить, спускається на ескалаторі в метро, ось його ледь не збила машина. І ось він сперечається з продавцем газет. Повернувшись до лабораторії, він виявив, що кожна з трьох рослин, під'єднаних до окремого гальванометра, схоже, відреагували на його емоційні стани під час цієї маленької пригоди. Бажаючи з'ясувати, чи реагують рослини на далеких відстанях, Бакстер попросив свою знайому записати деталі її тисячокілометрового перельоту з пересадками, а сам під'єднав детектори брехні до її кімнатних рослин. Використовуючи синхронізований годинник, вони виявили реакцію рослин на емоційний стрес жінки в моменти приземлення літака. Бакстер так і не зміг визначити, яким чином людська думка і почуття передаються рослині.
Він поміщав рослину в клітку Фарадея і в свинцевий контейнер, але обидва ці екрани жодним чином не порушили канал зв'язку, що з'єднує рослини і людину. Отже, хвилі цього зв'язку лежать за межами електромагнітного спектра. Крім того, вони пов'язують не тільки істоти, а навіть окремі клітини. Одного разу, порізавши палець, Бакстер змащував ранку йодом і раптом помітив, що під'єднана до поліграфа рослина негайно відреагувала, мабуть, на смерть кількох клітин його пальця. Хоча це могла бути реакція на його емоції, побачивши кров, або на відчуття печіння йоду. Незабаром він визначив специфічний графік, який рослина креслила при смерті будь-якої живої тканини. У Бакстера виникло питання: невже рослина на клітинному рівні відчуває смерть навіть окремих живих клітин? Відповідь на це запитання прийшла абсолютно випадково. Якось поліграф накреслив цей типовий графік смерті, коли Бакстер розмішував ложку варення в стаканчику з йогуртом. Спочатку це здалося йому дивним, але потім він зрозумів, що хімічний консервант, який міститься у варенні, вбивав кисломолочні бактерії йогурту. Точно таке саме пояснення знайшлося й іншому графіку, який, як з'ясувалося, відображав реакцію рослини на смерть бактерій у раковині, коли вмикали дуже гарячу воду. Бакстер проконсультувався з професійним медиком-бактеріологом доктором Говардом Міллером, і той дійшов висновку, що, мабуть, усе живе наділене особливою клітинною свідомістю. Для перевірки цієї гіпотези Бакстер навчився під'єднувати електроди до рідин, що містять різні одноклітинні істоти – амеби, інфузорії, дріжджі, цвіль, бактерії людського рота, кров і навіть сперму. За чіткістю і своєрідністю намальованих на стрічці поліграфа графіків, усі вони не поступалися рослинам. Зокрема, у сперми виявилася цікава властивість. Сперматозоїди бурхливо реагували на присутність свого донора, але при цьому ніяк не реагували на інших чоловіків. Подібні спостереження дають змогу припустити, що навіть окремі клітини мають якусь особливу, всеосяжну пам'ять, а головний мозок є не органом зберігання інформації, а лише її приймачем.
Мабуть, здатність відчувати не обмежується клітинним рівнем, а поширюється до молекулярного, атомного і субатомного рівнів, каже Бакстер. Ми звикли вважати неживими багато предметів. Можливо, нам доведеться переглянути наш погляд на природу життя. Якось дослідами Бакстера зацікавився авторитетний учений-хімік на ім'я Марсел Вогель. Він зміг повторити деякі результати його експериментів. Він продемонстрував, як рослини передчувають, що їм відірвуть листя, і тривожаться за самої лише загрози спалення або висмикування з корнем. Ця загроза викликає в них навіть більше занепокоєння, ніж реальне виривання, спалення або пошкодження. У дитинстві Вогель цікавився всім, що пов'язано з роботою людської свідомості. Він проштудіював чимало літератури про магію, спіритизм і гіпноз, і ще підлітком давав публічні сеанси гіпнозу. Особливо його вразили теорія Месмера про вселенський ефір, рівновага якого забезпечує здоров'я, а порушення рівноваги спричиняє хворобу. Ідеї Куе про самонавіювання, за допомогою якого можна усунути біль під час пологів і поліпшити самопочуття. Згадки різних авторів про психічну енергію, про яку одним із перших заговорив Карл Юнг, котрий стверджував, що вона не тільки відрізняється від фізичної енергії, а й навіть має іншу природу. Якщо психічна енергія існує, міркував Вогель, то її, як і інші види енергії, можна накопичувати і зберігати. Але як? По допомогу він звернувся до своєї знайомої, екстрасенса Вів'єн Вілей. Він попросив її спробувати знайти те, що могло б послужити накопичувачем цієї енергії, прислухавшись до голосу інтуїції. Повернувшись додому, Вів'єн зірвала у своєму саду два листочки ломикаменю. Один вона поклала на столик біля ліжка, а інший – у вітальню. Вогелю вона пояснила: щоранку, прокинувшись, я буду дивитися на листок біля ліжка і подумки просити його, щоб він не в'янув, а на інший листок не звертатиму жодної уваги. Подивимося, що буде.
Через місяць вона попросила Вогеля прийти до неї додому і принести фотоапарат, щоб зафіксувати листочки на плівку. Вогель не повірив своїм очам. Листок, на який не звертали уваги, зів'яв, потемнів і почав розкладатися. Листок же, на якому Вів'єн щодня концентрувала свою увагу, був свіжим і зеленим, немов його щойно зірвали. Здавалося, якась сила кинула виклик законам природи і підтримала життя в зірваному листі. Вогель вирішив повторити експеримент своєї знайомої. Зірвав у в'яза, що ріс неподалік від його лабораторії, три листки і поклав їх на скляну тарілку поруч зі своїм ліжком. Щодня перед сніданком Вогель зосереджувався на двох листках, що лежали на краях тарілки, з любов'ю просячи їх не в'янути. На листок, що лежав у центрі тарілки, він намагався не звертати жодної уваги. За тиждень листок у центрі потемнів і зіщулився, а інші два листки залишалися свіжими і зеленими. Що особливо дивно, у здорового листя навіть затягнулися ранки на черешках, якими вони були прикріплені до дерева. Так Вогель на власні очі переконався в реальному існуванні психічної енергії. І на цьому, шановні слухачі, поки що все. Продовження очікуйте в наступному випуску. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, напишіть комент, віддячте донатом. На все добре, щасти вам!